Уявіть собі ситуацію. Ранок понеділка. Ви перевіряєте свою електронну пошту. Раптом приходить термінове повідомлення. Ваш обліковий запис було зламано, натисніть тут, щоб видалити його. Це типова фішингова атака. Мене звати Роман Шрага, я технічний директор Klik Solutions, і сьогодні я розповім вам, як не потрапити у пастку фішингових шахрайств
і як правильно відреагувати, якщо це трапиться, щоб запобігти витоку інформації. Адже фішинг – це поширена спроба
заволодіти вашими конфіденційними даними через фейкові електронні листи, повідомлення у месенджерах та СМС тощо. Наприклад, ви отримуєте термінове повідомлення, що ваш обліковий запис було зламано, або потрібно підписати документ через DocuSign тощо.
Але головна мета – змусити вас натиснути на посилання, ввести свій логін і пароль
і спробувати увійти. Найкращий спосіб виявити
спроби фішингового шахрайства – це звернути увагу на деталі повідомлення.
Що саме виділяється? Найпоширенішою темою, яку ви, певно, помітите, є постійна терміновість або емоційний характер повідомлення. Це робиться з метою змусити жертву діяти, не замислюючись,
і спонукаючи людей реагувати імпульсивно, намагаючись якомога швидше впоратися з якоюсь надзвичайною проблемою.
Часто бувають шахрайства, де люди вдають, що застрягли десь і потребують доступу до чогось. Зазвичай у професійній комунікації
такого не трапляється.
Перевіряйте відправника. Це найпростіше базове правило. Переважна більшість фішингових шахрайств здійснюється через фальшиві домени, облікові записи Gmail, Yahoo, що завгодно, тож витратіть секунду на перевірку перед тим, як клікнути. Зупиніться і подивіться, хто є відправник, яка адреса для відповіді, і у цей момент, якщо щось здається підозрілим, не відкривайте цього посилання, дослухайтеся до своєї
інтуїції. Якщо щось здається вам неправильним, зупиніться, спитайте когось іншого.
Якщо ви працюєте у компанії зі службою IT-підтримки, зверніться по дистанційну допомогу. Якщо ви все ж таки поділилися своїми обліковими даними у фішинговому посиланні, негайно змініть всі паролі та повідомте відповідальних осіб в компанії. Відключіть пристрій і вимкніть його. Відключення від мережі та інтернету важливе тому, що на цьому етапі ми ще не знаємо, чи не була запущена якась шкідлива програма. Крім того, ви одразу маєте скинути паролі. До речі, ніколи не використовуйте той самий пароль для кількох облікових записів. Якщо у вас все ж таки є спільний пароль з іншим обліковим записом, обов'язково змініть його. Якщо ви ще не ввімкнули багатофакторну автентифікацію, залежно від того, який обліковий запис було скомпрометовано, існують способи відкликати всі активні сеанси та відключити будь-які існуючі сеанси, і ви обов'язково повинні це зробити. І, звичайно ж, зверніться за допомогою до вашої команди IT-підтримки.